Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу показати рецепт дуже смачного весняного салату з черемші. Хоч черемша занесена до червоної книги, її все одно багато де продають, тому я вирішила собі зловити момент і приготувати цей дуже смачний салат. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Черемшу добре промийте і переберіть. Якщо почав з'являтися цвіт, то його потрібно прибрати. Наріжте черемшу дрібненько ножем. Яйця попередньо зваріть вкруту і охолодіть, потім наріжте яйця кубиком. Змішайте нарізану черемшу з яйцями, додайте трохи солі за смаком. Також додайте майонез і перемішайте. Щоб салат вийшов більш корисним, майонез можна замінити на сметану, також буде дуже смачно. Салат виходить дуже смачним з яскравим ароматом. Такий салат можна використовувати як намазку на хліб і вийдуть чудові бутерброди. Спробуйте приготувати. Смачного!